Міжнародний комерційний арбітражний суд у Стокгольмі – це одна з провідних у світі арбітражних інституцій, що входить до Стокгольмської торгової палати. Він займається вирішенням міжнародних комерційних спорів шляхом арбітражу та медіації. Основні характеристики SCC. А де розташування? Стокгольм, Швеція. Заснування 1917 рік як частина Стокгольмської торгової палати. Треть функції. Адміністрування арбітражних і медіаційних процедур між міжнародними компаніями та державами. Чотиривова основа. Арбітраж здійснюється відповідно до арбітражного регламенту SCC та шведського законодавства. Чому саме SCC? Нейтральність. Стокгольм часто обирається як місце арбітражу між компаніями з країн, що мають політичні чи економічні розбіжності. Незалежність та об'єктивність. SCC забезпечує справедливий і неупереджений розгляд справ. Визнання рішень. Арбітражні рішення SCC визнаються і можуть бути виконані в більш ніж 160 країнах світу відповідно до Нью-Йоркської конвенції 1958 року. Гнучкість процедур. Сторони можуть обрати правила та мову арбітражу. Відомі справи SCC часто використовувався для вирішення спорів між Росією та Україною у сфері енергетики, наприклад, суперечки між Нафтогазом та Газпромом. Якщо вас цікавлять конкретні справи чи особливості процедур, дайте знати.